Всіх вітаю на щотижневому випуску ігрових новин, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Минулий тиждень видався з однієї сторони доволі цікавим, а з іншої, здається, що ігрова індустрія готується до нової сторінки в своєму житті. Цю тишу вирішив залатати новий Assassin's Creed з ворохом нової інформації щодо гри. Wargaming почали активно тестувати перехід гравців на європейський кластер. Почала потроху затверджуватися дата виходу другого сталкеру. В мене був день народження та багато чого ще цікавого вас чекає в найближчі десять хвилин. Тож сідайте зручніше, наверніть вареників з картоплею і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Sega підігріває цікавість публіки до їх нового творіння Sonic Frontiers, хоча перші відгуки преси та гравців були доволі прохолодними, адже після побаченого вони залишилися незадоволеними та казали, що гра якась сира і має величезну купу пустого місця на карті, внаслідок чого грати буде просто нецікаво. Але Sega продовжує гнути свою лінію і казати, що насправді все йде за планом і всім все подобається. В новому трейлері вони розповіли, що в грі буде купа секретів, різних головоломок, другорядні завдання, битви з кіберпротивниками, що би це не означало, нову бойову систему та багато чого. Все виглядає досить динамічно, хоча осад у гравців залишився. Побачила світ доволі цікава пригода під назвою Gerda: A Flame in Winter. Якщо ви чуєте ім'я Герда і одразу згадуєте Снігову королеву, то автори, можливо, десь нею надихалися, адже вам потрібно буде грати за медсестру в зимову пору року. Дія гри відбувається за часів Другої світової війни в датському поселенні Тангліїв, і вам потрібно буде обрати, кому ви будете допомагати – або руху опору, або фашистам. Гра виглядає досить цікаво і дуже вигідно виділяється на фоні інших ігор, які наразі виходять. Нова гра в серії Fable вже доволі довго знаходиться в розробці, і цього разу студія не хоче давати величезну купу обіцянок, які не зможуть виконати, як це було раніше. Тому розробка проходить в цілковитій тиші і вона має свій ефект. Адже гравці дізналися, що їх в майбутньому очікує щось новеньке в серії, та почали просити студію розповісти хоч якісь подробиці, але нічого з цього не вийшло. Розробники мовчки далі працюють над проєктом. Із інсайдерських джерел ми можемо дізнатися тільки те, що нова гра розроблюється хлопцями, що раніше займалися рейсингами, але вони, як кажуть, наразі створюють доволі цікаву гру. Ви хотіли нову гру про грінд? Ні? Та що ви таке кажете? Ви ж грінд полюбляєте більше за всі ігри, чи це неправда? Хай там як, але стартував закритий бета-тест нової гри в серії Torchlight, яка має назву Infinite. Спочатку її планували як мобільну гру, яка повинна принести розробникам велику кількість грошей, але було вирішено випустити її також і на П К. Вам потрібно буде керувати групою героїв та відправляти їх у рейди. Вихід запланований на жовтень дві тисячі двадцять другого року.
Кажуть, що Insomniac в найближчому майбутньому можуть показати продовження своєї гри під назвою «Людина-павук два». З'явилася деяка інсайдерська інформація, що новий проєкт знаходиться в активній фазі розробки і скоро повинні показати його геймплей. А керівники із Marvel взагалі в захваті від нової гри. І це доволі цікава інформація, адже ми точно знаємо, що наразі Insomniac працюють над грою про іншого супергероя – Росомаху, тизер якої нам показали. А тепер ось це. Чи може це вказувати на те, що Росомаху відклали, чи вже майже доробили, невідомо. Хоча з якоїсь сторони можна зрозуміти студію, тому що перший Spider-Man сподобався майже всім. Особисто я навіть зміг його пройти на платину. А я, щоб ви розуміли, останній раз грав в гру про Людину-павука більше десяти років назад. Називалася вона SPIDER-MAN Ultimate. Яка ж чудова була гра з крутою стилістикою. Просто вау. Із ігрових студій пішло два доволі серйозних розробники. Наприклад, сі ді Projekt Red покинув ведучий продюсер гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ім'я Енджей Мруз. Працював він в польській студії більше п'ятнадцяти років, з чого можна зробити висновок, що поляки втратили доволі кваліфікованого працівника. А от Sony Interactive Entertainment вирішив покинути Масаясу Іто, який майже все своє життя працював у Sony. Кажуть, що він досягнув пенсійного віку та повинен піти на заслужений відпочинок. Також, друзі, не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Ви тільки подивіться, які вони молодці, скільки кожного дня чудових новин про звільнення наших міст та сел. Посилання буде в описі під відео та у шапці профілю. Плюс, якщо у вас буде таке бажання, можете підтримати канал своїм крутезним донатом. Адже я над всім працюю сам та хочу максимально розповсюджувати україномовний контент та робити його якомога кращим. Посилання також буде в описі. Всім дякую, хто це вже зробив. Ваша допомога неймовірна, як і ви самі. А сага з купівлею Activision Blizzard компанією Microsoft продовжується. Камнем спотикання продовжує ставати саме серія Call of Duty. Sony дуже хвилюються, що найпопулярніша з точки зору продажів гра перестане виходити на їх консолі. Тому Філу Спенсеру довелося писати письмо Джиму Райану, це голова підрозділу PlayStation, в якому він пояснив, що в найближчі три роки колда буде виходити на пі ес і навіть більше. Майки дійсно хочуть закрити цю справу якомога швидше, адже список ігор та студій, які вони отримають, буде просто велетенським. Їх Game Pass купляти буде ще вигідніше. Що ви думаєте з цього приводу? Хотіли б, щоб Call of Duty була ексклюзивом боксу? Пишіть в коментарі. З'явилося дуже багато подробиць стосовно нової частини Assassin's Creed. Грати ми будемо за Басима, а дія буде відбуватися в Багдаді, який буде поділений на чотири частини, які матимуть величезну кількість різноманітних секретів. Причому вся карта – це буде місто, як в старі добрі часи. Здається, що юбіки дійсно вирішили повернути серію до початку, але із більш свіжим поглядом на деякі речі. На головного героя та на його дії будуть реагувати мешканці. Великий геймплейний акцент зроблений на стелс-вбивствах та паркурі, який повинен бути взагалі новим, адже, як я казав в минулому випуску новин, розробники перероблюють всі анімації. Також Том Хендерсон каже, що насправді на нас будуть чекати декілька частин франшизи, серед яких Міраж буде основною, а інші самостійними доповненнями. Наприклад, є якась Project Red, дія якої буде відбуватися в Японії, та Project Neo, яка буде за часів Римської імперії. Що з цього правда, а що просто чутки, дізнаємося десятого вересня, тому що саме в цю дату обіцяють величезну кількість інформації від видавця. Wargaming почали тестувати функцію переносу акаунтів на європейський регіон. За деякими даними, наразі в них це не дуже сильно вдалося, але чекаємо, процес вже стартував. Вони над ним працюють майже кожного дня. Багато хто питає, коли це відбудеться. Станом на зараз ніхто вам не відповість на це питання, та самому шукати, як це зробити, не найкраща ідея. Самі розумієте чому. Інформації немає, а час просто витрачено. Серед різноманітних чуток майже всі сходяться на тому, що коли відкриють перехід акаунтів, то у вас буде вибір в самому гейм-центрі, адже не зробивши вибору, вас просто не впусте до гри, тому що що би ви не обрали, ваш клієнт та гейм-центр повинні будуть оновитися. Також вкотре закликаю, адже я прочитав багато коментарів від українців під своїм відео, що вони досі вагаються. Народе, схаменіться, якщо ви залишитеся на РУ, ви будете грати з гравцями країни-агресора, країни-окупанта, який тут має стояти вибір. Всі івенти, круті залучені актори, унікальні крутезні три де стилі, все це буде на E U кластері. Схоже, що Rockstar починають перекидати всі сили на розробку шостої частини G T A. На їх сайті з'явилася сторінка, на якій вони дякують всім, хто займався розвитком онлайнової частини п'ятої джі ті ей та основною грою G T A п'ять. Текст написаний таким чином, що складається враження, що розробники просто починають потроху від нього відходити та концентруватися на майбутніх проєктах. Що тут можна сказати? Це була неймовірна історія, пов'язана з п'ятою частиною. Скільки поколінь консолей вона пережила, геймери навіть встигли вирости за час її життя, скільки всіляких історій гравці розповідали одне одному. Це було круто. Починає потроху утверджуватися дата виходу неймовірно очікуваної мною гри S.T.A.L.K.E.R два. Якщо що, то відео про все, що відомо наразі про другий Сталкач, є на каналі. Можете його зацінити. Як і топ десять крутих, але маловідомих українських ігор. Отже, Microsoft починає повертати гроші за передзамовлення людям. Це звична справа для ігрової індустрії. Зазвичай таке трапляється, коли дата релізу змінюється на більш ніж півроку. Сторінку другого Сталкеру видалили з крамниці Xbox, хоча в Steam вона досі є, і там зазначена дата виходу як грудень дві тисячі двадцять третього року. Ця дата вже більш можлива, зважаючи на війну в нашій любій Україні, але не остаточна, тому потенційно гру можуть перенести і на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хоча я вважаю, що грудень двадцять третього – це дійсно те вікно, в яке із ресурсами gsc можна доробити свій проєкт та випустити, тому чекаємо.
Подейкують, що в дві тисячі двадцять другому році ринок П К дещо скоротиться, зважаючи на те, що зараз взагалі відбувається у світі і через великий попит на комплектуючі. А ось протягом дві тисячі двадцять третього року повернеться до стадії росту, а в дві тисячі двадцять четвертому остаточно закріпиться. Про це повідомляє корпорація ай ді сі. Що ж, залишається лише сподіватися на це, адже крутий комп'ютер по доступній ціні хочеться кожному гравцеві. Остання новина за сьогодні. Світ побачив перезапуск Last of Us з підзаголовком Part один. Продажі на старті були не найкращі. Хоча гра і здійнялася на перше місце в Британії, але тираж все одно в два рази менший за Saints Row, яка вийшла на минулому тижні в цей же період. А ця гра отримала велику купу критики і зараз про неї вже майже ніхто й не говорить. Як вам перезапуск? Пишіть в коментарі. Отже, випуск ігрових новин добігає кінця. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся на вашу мега крутезну вподобайку та підписку на канал. Скоро побачимось!